Доброго здоров'я, шановні глядачі, всіх вітаю. От, е, в пенсійному фонді є одинадцять різного роду доплат, які вони повинні виплачувати пенсіонерам. Вони є на сайті пенсійного фонду. Може, їх є й більше, але самі такі найпопулярніші, то я ж за, тут, ну, вам зараз розповім про них. От, і може саме ви тут знайдете свою допомогу, от, підете, оформите і будете отримувати. Найпопулярніші доплати пенсіонерам від пенсійного фонду, які здійснюються, от якщо зараз їх піти і оформити, на весь час вони вже будуть е, діяти. Одна з таких доплат значно покращить ваше е, життя, тому що пенсії, будемо чесні з вами, да, зараз мізерні, вони ніякі, от, і якісь там двісті-триста гривень, а то і чотириста, ну, будуть дуже суттєвим, суттєвою допомогою такою для пенсіонерів зараз. От. Пенсійний фонд України розповідає, хто може розраховувати на доплати до пенсії та як їх оформити, які ж саме надбавки передбачені. Зараз з вами поговоримо. Ви, будь ласка, підпишіться на даний YouTube канал, на цей YouTube канал. Підтримайте мене, підтримайте канал. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Отже, перша, перша надбавка за непрацюючих членів сім'ї. Тобто, якщо у пенсіонера є дитина з інвалідністю, о, чи, чи опікунстві, то вони можуть подати заявку до пенсійного фонду, надати підтверджуючу чи документи і отримувати от оцю доплату за непрацюючих членів сім'ї. Це перша. От. Друга доплата – це доплата за догляд або на догляд. Вона виплачується саме пенсіонеру. От. Людям з інвалідністю вона виплачується автоматично першої групи. От. А другої та третьої групи, або людям похилого віку, які потребують постійної допомоги і також є самотніми, ну, вісімнадцять, вісімнадцять, вибачаюсь, вісімдесят плюс, надбавка належить за довідкою від лікарської комісії. Ця надбавка складає дев'ятсот сорок гривень на минуточку. дев'ятсот сорок гривень – це, так, це, це непогана така надбавка. От, так що якщо дана надбавка вам підходить, дивіться, звертайтеся, от, і отримуйте, це непогані кошти. Якщо людина отримує якусь надбавку з догляду, та, ну, либо яку другу надбавку людина отримує, о, то оці всі надбавки не виплачуються. Ну, зарані попереджаю. От. Третє, під, третє підвищення для реабілітованих осіб.
Ті, хто постраждав від політичних репресій та був реабілітований. Це третя надбавка. А також їхні сім'ї, якщо були примусово переселені, можуть також отримати доплату. Потрібна заява на та посвідчення реабілітованого. Потрібно подати до пенсійного фонду. Тобто ви, якщо ви були реабілітованими особами від політичних репресій або їхні сім'ї, можете звертатися до пенсійного фонду і будете отримувати надбавку. Доплата ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань, ветерани війни, їхні сім'ї та учасники революції, Революції Гідності та на підставі посвідчення, а жертви нацистських переслідувань та їх подружжя за посвідченням жертви чи довідки. Тобто це, ну ви знаєте, може не знаєте, учасники Революції Гідності, це що була от у нас нещодавно, і наскільки я чув десь, що от, от саме оці надбавки, от, от оці виплати в якомусь з наших місць, напишіть в коментарях, будь ласка, може ви знаєте, їх хотіли відмінити і чи їх відмінили. Десь прямо аж скандал такий був, чи в Львові, чи в Хмельницьку, ну десь, десь, десь на Западній Україні хотіли відмінити оце все. От. Далі. Доплата дітям війни. Цю доплату автоматично отримують громадяни України, яким на момент закінчення Другої світової війни, це друге вересня сорок п'ятого року, було менше вісімнадцяти років. Ну, напевно, вже мало таких людей осталося, але якщо вам було менше вісімнадцяти років на момент закінчення війни, звертайтеся, отримаєте, отримаєте доплату. Почесним донорам. От, почесним донорам. Якщо ви маєте посвідчення почесного донора України, або навіть е, під, підходить почесний донор ес ер ес ер, е, ідіть з цим посвідченням от, до пенсійного фонду, і кожен місяць до вашої пенсії буде додаватися десять відсотків від прожиткового мінімуму. А наразі це буде двісті дев'яносто дві гривні. Ну, двісті дев'яносто дві гривні також не, непогані кошти. Так що, якщо ви е, там здавали кров, да, вибачаюсь, може щось не так говорю, от, е, допомагали, були донором, звертайтеся. Ви, якщо ви не знали, двісті дев'яносто дві гривні е, доплати, вони не, не будуть зайвими, не будуть зайвими. Далі, це ліквідатори, ліквідаторам на ЧАЕС та е, постраждали від Чорнобильської катастрофи. От. І ви знаєте, тут е, О, дуже багато різного такого, що, ну, тим, хто переїжджав, забирали цю доплату, там, забирали оці надбавки до зарплати, якщо вони чорнобильці. Да? Зараз ця доплата дійсна для тих, хто має інвалідність внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тільки тим, хто має інвалідність внаслідок Чорнобильської катастрофи. От. Е, наступне за особливі заслуги перед Україною. Ця надбавка призначається для громадян із визначними досягненнями у держуправлінні, культурі, спорті, медицині та інших сферах. Ну, да. Е, хто б сумнівався, тому що, ну, комбайнерам, трактористам, які працювали всю все життя, робили своє життя, там, свинаркам, дояркам, ну, це невеликі досягнення, їм доплачувати нічого не потрібно. От. Надбавка ветерана праці зараз забрали. Ну, знаєте, там були ветеран труда, ветеран праці. Ну, от, от іменно, от іменно ця надбавка, да, якби так би стосувалася і трактористів, комбайнерів, доярок, свинарок, там різних таких ще отраслей, де тяжких, от її забрали. Пенсіонери, які проживають у гірських населених пунктах. Якщо ваше містечко має статус гірського, то можна отримати підвищення до пенсії. Але є один нюанс. В тому році ці, ця надбавка виплачувалася автоматично, вона виплачувалася в повному обсязі, а в цьому році її вже забрав Кабмін, перевів ручне регулювання, от що будуть виплачувати, буде виплачувати Кабмін, а так досі і суму, да, не затвердив, і люди залишилися без цієї надбавки. І, ну, ну, як у нас, да, ви знаєте, десь щось заберуть, нахераборять, і люди страждають потім після того. Або ж якась корупційна там уже е, составляюча, да, вибачаюсь, може не так, але ж ну, навіщо було це все робити, якщо регулювалось все законом, тут забирати і вручну регулювати. Ну, для чого ж це вони зробили? Не просто так вони це зробили, я так думаю. А нажиться на таких людях, які страждають, да, це ж гірські села, там і вода, і пошкодження заборів, там, господі, прости. От. Сім'ям шахтарів, які загин... ну, сім'я шахтарів, ну, які загинули на виробництві, якщо шахтар загинув через нещасний випадок або професійне захворювання, його сім'я може отримати додаткову виплату до пенсії через втрату годувальника. От, отака виплата є. Так що, якщо у вас загинув годувальник, шахтар, можете звертатися. Також держава, державна соціальна допомога при догляді призначається людям війни з інвалідністю першої, другої та третьої групи. Якщо вони, якщо вони Самотні і потребують догляду, військовим пенсіонерам і першої групи, якщо інвалідність не пов'язана з військовою службою. Але вони потребують догляду. Ну ось, друзі, одинадцять надбавок, передбачених нашим государством. Так що якщо одна з якихось таких надбавок ну, вам підходить, ви знайшли в цих надбавках своє, звертайтеся до пенсійного фонду і отримуєте, отримаєте до своєї пенсії надбавку, хай навіть триста гривень. Але триста гривень – це таки триста гривень, це якась надбавка, це допомога, це якийсь кусок хліба, це якісь ліки і, ну, насамперед, або ж навіть за воду заплатити, чи ще що-небудь, чи ще що-небудь. Але ж хотілося, щоб більше було цих надбавок, тому що, ну, наші пенсіонери це саме більше страждають, тому що на такі кошти прожити це треба бути, ну, унікальними. Я не знаю, взагалі наших пенсіонерів треба прирівняти до, до героїв, чи що, що вони так виживають, скільки вони перестраждали, скільки, як тяжко відпрацювали, і отримувати такі мізерні пенсії, ну, це, напевно, я не знаю, напевно, ні в одній страні таких, такого нема. Навіть тій державі, яка на нас напала, напевно, такого, такого немає, як у нас, як нас іздіваються над пенсіонерами. Тож, друзі, глядачі, поважні глядачі, то я чому говорю поважні, тому що люди, напевно, дивляться такі, що вже пенсійного віку, я пенсіонерів поважаю. От, пенсії у них слабенькі, тож, якщо, тобто, якщо ви, повторюю ще раз, знайшли собі в цих одинадцяти пунктів якусь собі, що вам підходить, звертайтеся в пенсійний фонд, оформляйте, отримуйте. Дай Бог вам здоров'я, бажаю всього найкращого, дасть Бог це все скоріше закінчиться і прийдуть люди, які будуть про нас з вами турбуватися. От, а не ті, що зараз грабують тільки країну. На цьому в мене все. До нової зустрічі, шановні друзі. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, буду вам дуже вдячний. Всім пока-пока.